Усім привіт! Граємо чотири на чотири, одна тисяча ресурсів. Так, проти нас грають сильні гравці. Подивимось, як, на, як це буде далі. Чи насправді все так погано буде, чи добре. Так, каміння. Так, сюди. Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Є. Потім підете на дерево. Можливо, склад треба було ще сюди поставити, але добре. Так, п'ятеро зробимо сюди. Угу. Один сюди йде, інший сюди йде, інший в цей куточок і інший сюди йде. І ще один піде ще донизу, але трохи під іншим кутом. Так, тут я, мабуть, буду робити все ж таки пікінерів і відправляти їх сюди. Ризикну і не буду робити нікого на захисті. Так, сюди. І сюди залізо. Так, встигну чи ні, зараз подивимось. Поки що всі доволі таки гарно розвиваються. Дивимось, як у мене. Мені треба насправді на економіку дуже сильно піднажати. І це означає, що мені потрібно знайти ще одну золотоносну. Мені потрібно, до речі, ще одна, ще один міський центр. двісті двісті. Але для цього мені потрібно золотоносну. Так, є. Супер. І є ще одна. Супер. От це, це я і очікував. Так. В одній охороні. Так, п'ятеро. Можливо, ще одну знайду. О, ще одну знайшов. Чудово, в мене людей немає, але золото в мене має вистачати. <laughs> Так, сюди на охорону. На охорону. На охорону. На охорону. Сюди виставив охорону. Ще одну. Є. Супер. Так, тут у нас йде. Може, нам дістанеться склад його. Так, і ринок йому не дістанеться. А ну. Супер. Однієї нації трохи менше стало. Ого, ну, до речі, тут може і не встигнемо. Так, тоді це видаляємо. Угу. Ну, їжа це круто, що ми їх залишили без їжі. Це прям супер. Цю націю треба відбудовувати тут.
Одразу млин можете будувати. Так, їжа, їжа, їжа. Ой-ой-ой. Ой, скільки я... А-а-а. Чорт забирай. Не так зробив. Фух, так, зібралися. Зібралися з нотками. Будемо охороняти тут шахту. Так, нам потрібно ще вугілля, але нам потрібно ще... Давайте каміння тисяча сто. О, нам потрібно каміння п'ятсот. Супер. сто сюди каміння. Є. Давайте ще одну будуйте. Потім підете на шахту. Сюди, сюди. Чудово. Так, є. Е, не вистачає дерева. Серйозно, дерево. Ну це взагалі приколи якісь. Давайте. Так, ні-ні, відходьте, відходьте. Нам ж потрібно з усіма тут боротися. Оп. Камінь сто. Ну, допоможи ж. Давай, швиденько. Бийтеся. З селянами бийтеся. Ай-яй-яй. Давай, давай. Ще. Так, супер. Може ще вистачить. Камінь п'ятсот, залізо п'ятсот. Так, залізо на тух-тух. Тух. І ще одну. Може встигнемо? Так, встигаємо. Супер. Так, ви сюди виходьте. Просто виходьте тут. Не знаю, сюди виходьте. Десь одразу донизу. Супер. У мене ще є пікінери. Робіться. Контратакуємо. Не вистачає їжі, таке буває. Бо в мене нікого немає на їжі. <laughs> Так, мені потрібна академія. Без академії я нічого робити не збираюся. Тисяча на каміння, тисяча на дерево, тисяча на їжу і академія. Все. Так, бачимо, вони тут вже збираються доволі таки гарно. Гарною купою. Так, склад швиденько. І на дерево підете. А ви ось збираєтесь, то сюди і на каміння. Все, ви будете в мене всі виходити на каміння сюди.
Так, там перебили. Погано. Отже, у нас слабка армія, треба її хоч трохи удосконалити. Швиденько робіться тут. Ну, фіолетовий молодець. Andrey. Andrey. Прям розбомбив усіх усю. Так, сорок три. Ну, нам теж треба якось. Чого це? Я теж хочу когось розбити. Так, усі на їжу. Вдосконалюємо, вдосконалюємо, вдосконалюємо. Все чудово. Можна ще золото вдосконалити. Ну тут вже ви навряд чи вистоїте. Просто тому, що ми будемо відправляти партію за партією. Їх трохи удосконалювати вже. Так, їжа. Так, поки тут відволікаються, тут фіолетовий буде бити і вбивати. Супер. Все гармонійно. А, так, кінота. О, ще один міський центр. Це те, що я хотів побудувати ще на початку. Ха-ха-ха. Так. Ну тут товпень буде, товпень буде йти далі. Тож, не соромтеся. Здавайтеся. Все одно ресурсів у жовтого не вистачить. Так. І у зеленого теж, бо немає їжі. Тому тут поразка, очевидно. Бачимо ще три на п'ять, два на п'ять буде окей. Ендрю, ти думаєш, що ми всіх переможемо? Я так не думаю. Давайте йдіть сюди далі. Все, перемога, дякую. Супер.